Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про новий танк за марафон E шістдесят п'ять Zwilling. Даний танк можна буде отримати, точніше пройти марафон з другого жовтня по тринадцяте жовтня. На нас чекає сорок етапів, в принципі, нічого нового. Потрібно за цей час пройти ці етапи. Це важкий танк Німеччини, там буде певна колаборація, детально про неї я не буду говорити, тому що це затягне відео. Можете почитати детально на сайті. Він буде ще в три ді стилі, зараз в мене його, на жаль, немає, тому що це прес-аккаунт, тобто його я не маю, на жаль. Даний апарат схожий мені на Т С п'ятдесят чотири, це танк за WOT Plus підписку. Тобто тут також є дві гармати, ми бачимо, важкий танк з нормальними кутами, не знаю, що там по броні, звісно, побачимо це все в бою. Ну і повинен фармити, тому що це прям машина восьмого рівня. Давайте глянемо тоді навички, щоб не затягувати довго відео. Давайте краще швидше підемо в бій. Ось такі навички, можете, в принципі, їх продублювати, нічого там такого цікавого немає. По обладнанню. Сюди я поставив вентиляцію Т три, турбіну і поставив закалку. Також я зробив другу збірку, це на звичайному обладнанні сірому, це вентиляція, турбіна і Х П. Замість вентиляції можна поставити, я думаю, стабілізатор, якщо комусь не вистачатиме стаби на даному танку. По модернізації також там нічого такого немає, зараз вам її покажу. Поставив перше ліве всюдихідне шасі, тут на кінцеву влучність, тому що зведення тут непогане, швидке. І поставив все ж таки на огляд. Вирішив більше огляду додати танку, а не антистан. Так от, давайте основне подивимося, це бронювання даного тяжа. Що взагалі тут по броні? Якщо глянути під прямим кутом, у нас виходить двісті двадцять всередині, в центрі В Л Д, якщо нижче, тут, ой, двісті дванадцять, вибачаюсь, двісті десять. Чим вище до маски, тим більше, звісно, броні. Ен Ел Де, точніше В Л Д у нас таке масивне, тобто сюди не влучити, я не знаю, що треба зробити, щоб сюди не влучити, мабуть, на автоприцілі будуть пробивати. По Ен Ел Де. Ен Ел Де у нас невелика, в принципі, воно схоже, як в Е сімдесят п'ять, в Тигра два, тільки, напевно, під іншим трохи кутом, бачите, трошки менше. Під прямим кутом воно у нас триста, взагалі там, я не знаю, двісті сімдесят під триста, тобто Ен Ел Де пробивати доволі важко буде. Скоріше за все, будуть просто давати в В Л Д, бо В Л Д у нас не супер броньована, але щось буде танкувати, тому що це вісімка, якщо з вісімками грати, то буде щось відбивати. Далі у нас є маска, вона не супер броньована, тут, бачите, між гарматами двісті вісімдесят міліметрів. Так, для вісімки це супер, це непогано, але якісь там дев'ятки будуть просто шити, скоріше за все, в маску. Навколо маски у нас чотириста плюс, там триста сімдесят, двісті вісімдесят, тобто маска, в принципі, броньована, зашита.
Щоки башти двісті сімдесят, в цілому також є броня. Лючків таких явних немає, але є оцей дах, скажімо, дах башти, який от мені дуже підозрілий, під таким кутом, який, здається би, пробиватись буде він, але побачимо, це буде залежати від висоти противника, наскільки він високо стоїть над вами. Лючка так якого нема, в принципі, малесенький лючок, там сто шістдесят міліметрів броні. Також у танка присутні величезні щоки борта, щоки корпусу. Якщо танк буде стояти отак від борту, умовно, то ну, тут сто сімдесят міліметрів. Тобто це небагато, це насправді мало для тяжа, і він буде, скоріш за все, туди пробиватися, тому що щоки дуже масивні. От бачите, під яким кутом тут все поставлено, і якщо танк трошки перекручує, сто сорок вісім міліметрів бронювання, якби малувато. Борт у нас тут шістдесят два міліметри, борт башти сто, сто двадцять там приблизно, до маски, звісно, більше буде, корма у нас шістдесят міліметрів. Ну, під такими кутами, звісно, тут п'ятдесят міліметрів корпус, під різними кутами він буде відрізнятися по броні. Корма башти також не супер броньована, але кормою ж ми не будемо танкувати правильно, хіба там хтось спину дасть. По бронюванню ми розібралися. Давайте тоді по гарматі я вам скажу в бою, і зараз глянемо кінцеві Т Т Х, які виходять в даного апарату. Так, тиснемо про машину і дивимося характеристики. Так, у нього альфа двісті вісімдесят, ми бачимо. Тут у нас іде двохствольна гармата, яка може дати залп. Тобто є по одному снаряду можете давати, як на сімсот третьому, можете дати в моменті два. Час залпу один і п'ять ми бачимо. Далі перезарядка тут повна дванадцять секунд умовно, між снарядами виходить один і п'ять, от і кількість два снаряди. Кути вертикальної наводки в нас мінус дев'ять градусів, доволі комфортно повинно бути. Зведення один сімдесят шість, розхід на сто метрів нуль двадцять дев'ять, це при модернізації і, звісно, при обладнанні плюс пайок. Середня шкода на хвилину дуже хороша, дві тисячі вісімсот, це багато на тяжа на восьмого рівня. ХПшки тисяча сімсот сорок, це в нас закалкою, виходить бонової по рухливості сорок чотири вперед, дев'ятнадцять назад. Непогано, в принципі. По маскуванню дивитися нема сенсу. І огляд у нас чотириста шістдесят, дальність дії зв'язку шістсот п'ятдесят сім. В польовій модернізації можна, звісно, поставити, щоб там менше давала арта стану, у нас огляд там супер не впаде, чотириста тридцять три буде. Але якщо це прибрати, у нас огляд чотириста шістдесят. Ну, це, звісно, при боновому обладнанні. От такі в нас виходять характеристики. Ну і давайте зіграємо на ньому декілька боїв, покажу пробиття, як він там буде пробивати, влучати і так далі. І так, закинуло нас на мапу летовище, однорівневий бій. Е, так, зараз ми скатаємо каточку на боновому експериментальному обладнанні. Пізніше, після цього бою, скатаю на звичайному обладнанні, тобто сірому, і побачимо таку різницю. А, так, зараз я вам розкажу по снарядам. Так, дивіться, у нас є Е, дві гармати, ось, дві. Можна дати залп в моменті, можна дати швидку розрядку а, по одному. Зараз це все вам покажу. А, ББшка в нас пробиває бронебійний снаряд, у нас пробиває двісті двадцять один, альфа, як я казав, двісті вісімдесят, швидкість польоту тисяча сто тридцять шість метрів на секунду. Голдовий снаряд підкаліберний уже йде, е, двісті сімдесят три пробій, тисяча чотириста двадцять швидкість польоту на секунду. Ось дивіться, один і п'ять це між снарядами, тобто стрельнули один раз і можете різко дати другий снаряд, а можете дати залп. Залп готується один і три. Поки не знаю, що тут вигідно давати, як давати, будемо тестити. Так, мені би від борта якось стати. Я думаю, що я всі щоки буду пробиватися в нуль. Ой, тут щось шкода роздає, да? Ой, як я пробиваюся. А, да, все, я, бачите, я от показав вам зараз, я просто стрельнув по одному. А, по факту це працює також як швидкий барабан між снарядами. Зарядка повна дванадцять секунд, доволі, що є доволі непогано. Так, лючок залетить. Стаба хороша, капець мене пробивають. Дуже легко пробивають. Ну, щось танконув, ББшку танконув. Одненьку. Так, перший снаряд у нас заряджається в районі там вісім чи дев'ять секунд, а другий снаряд в районі п'яти. Ну, це приблизно. Тому що загальна КД в нас одинадцять і дев'ять, тому можна і порахувати. Так, щось не хочеться підставлятися під шкоду. Ну, мені подобається, що можна різко два снаряди закинути. Тому що між снарядами один і п'ять. Це по факту як майже залп. Ну і залп доволі швидкий, дивіться, один і три секунди. А в Т С п'ятдесят четвертий один і вісім, якщо не помиляюся, а в сімсот три варіант два взагалі два і вісім. Ну там, звісно, і альфа більша. Від вас, я думаю, буду танкувати. Так, дозарядили. От. Стоп, ні, по п'ять і сім, п'ять, п'ять і сім заряджається ніби. Ну, коротше, вони заряджаються однаково. Ті снаряди, я не так сказав, не так подивився, точніше. Ну, зарядка доволі приємна, швидка. КД швидке. Давайте спробуємо зараз в шкоду закинути щось на ББшці.
Угу. Не залітає, на жаль. Так, я один тут лишився. Це проблемка. Опа, тут уже й базік. Ну, ен ел де танкує тут. Не встиг закинути, на жаль. ен ел де то танкує, а все інше не танкує. Шоки то пробиваються. Трохи не дозарядив, на жаль. Ну, якщо я прийму цей вкат, то шанси є нам у нас виграти. Угу. Так, з цим я впорався. А що робити з ялинкою? Давайте дозарядимося. Зараз, може, залп дам. Угу. Ну, в принципі, ЛТЕХ я можу і перебити так-то. Стаба прекрасна тут. Даємо на підкаті. Давай, таран. Ну, це, на жаль, не виграти. Цікаво, куди він поїхав на Іберії?
Хороша мобільність доволі. Так, в поле їхати я щось не дуже хочу. Ай-яй-яй, який таймінг. Який таймінг? Міг підловити його. Цікаво, це ЄБР чи ні? Добити я його добив. Там ще РХМ є. Ай-яй-яй. Ну, бій гарний. Давайте зараз глянемо кінцеві, кінцевий результат. Що взагалі по фарму і так далі. Так, здобули ми майстра. Ну, тут планка, я думаю, низенька, да? Так, калібра. Незворушний. Так, добре. чотири дев'ятсот вдалося накинути. Фінансовий звіт. А, тут я завдання зробив тридцять тисяч. Ось такий фарм. Це без резервів, якщо що. Без резервів повністю. А, ціна снаряду, бронебійного снаряду становить п'ятсот двадцять п'ять срібла. Ну, а тепер давайте підемо в бій тільки на сірому обладнанні. Так, і другий бій. Попали ми на мапу Ель-Халлуф. Також у нас тут вісімки бачу. Будемо катати на сірому обладнанні, як і обіцяв, і побачимо, чи велика різниця між боновим і експериментальним, чи відчую я цю різницю. Так, поїхали, напевно, ми на напрям важких танків. Тут, в принципі, нема куди їхати. В інше місце на ВТ. Так, а тут щось сталося, да? Не поділили дорогу. Так, от тепер дивіться по мобільності, як я буду їхати. От, наприклад, ка ве чотири повільний, і дивіться, як я його обганяю на звичайній турбіні в слоті. Різниця прям відчутна. От ІС три, дивіться, також за ним їду, і його, напевно, не наздожену, тому що він теж на турбіні. Ну, все, я вперся в максималку, швидше я не можу їхати. Е, по стабі ще раз хочу сказати, що без стабілізатора доволі хороша стаба в танка. Між снарядами тут один і п'ять, прекрасно. Ну, можна і в моменті дати залпик. Ось, дивіться, залп. Ось так він залпує.
В районі шести секунд перезарядка одного снаряду. Так, відразу, напевно, тут виставимося. Може, залп навіть. Залп дуже круто дати в проїзд, тому що залп готується один і три. О, дивіться. Стоп. Отак от. п'ятсот шістдесят є. Напевно, вилетів чи що? Ні, не вилетів, щось заплутався в кнопках. триста тридцять, приємна альфа. Давайте п'ятдесят сто допоможемо. Суто грати від башти на ньому треба. Давай зараз по одному дам. Тут я трохи тупанув. Один. Два. Кайфово, слухайте, дуже кайфово. Приємно так вистрілювати снаряди ці. Дуже приємно. Так, я зарядив фул барабан, умовно, і зараз можна вийти кудись дати. Можна навіть затаранити в моменті. Таран приємний, бо маса танку. Ой, рикошетнув. На автоприцілі стріляю. Да, таран прекрасний. Подобається. Є мінус. І відразу в спину заїжджаємо цим важким танком на А один. дві тисячі п'ятсот настріляв. Д П М топовий. Подобається. Так. Угу. І відразу можна стріляти от як цикл по шість секунд. Так, ти на К Д, да? Угу. Погано стрельнув тут. Давайте трохи від'їдемо, бо щось тут в перехресний. Ну, ен ел де-шкою танкує, і В Л Д трохи танкує. Якщо ставите кут під ромбом певним, то, в принципі, танконете. Зараз залп хочу дати в прогу, спробувати. Або по одній, дивіться, як по одній. Один, два. От можна отак навіть стріляти. Трохи поспішив, не пробив, треба було кидати в люк. Або в ЛД. Так. чотири сімсот. Гарна тачаночка. На восьмому рівні прям непогано, я вам скажу. Реально непогано. Точно буду проходити етапи, точно буду забирати цей апарат. Гармата дуже зручна. Прям дуже зручна гармата. Отак, чотириста шістнадцять дає. Як то його засвітити? Добре.
На голді він. Там триста тридцять ніби пробою. Добре. п'ять шістсот шкоди. п'ять шістсот. Просто їдете і вбиваєте. З вісімками цей танк буде прям нагибати. Тут же, правда, голда лишилася погано, але да. Ай-яй-яй, добили. Поспішив. Все ж таки вицілив ей ем ікс. Так, ну добре, чекаємо кінця бою і відразу я вам покажу результати. Ну і результати бою перед вами. Знову ж таки, вдалося взяти майстра, основний калібр і накидати п'ять шістсот сорок два. Фінансовий звіт детально. сорок тисяч нам дало за завдання, і отут, бачите, сам фарм. Грав я без резервів, тільки прем аккаунт. Так от, в цілому про танчик. Мені дуже подобається його гармата, подобаються кути і броня башти. Єдине, що не дуже подобається, це його е, оці щоки, які пробиваються доволі легко, я б сказав. Тобто ви від борта танконути не зможете, або якщо зможете, то дуже складно. Якщо підставляти отак корпус, тобто виходити під отаким кутом, ховати оцю частину щоки, ось цю частину, у нас виходить ен ел де приведена, дивіться, двісті вісімдесят, ве ел де триста плюс. Таким чином ми можемо ромбом танкувати навіть дев'яток і виходити давати або залп, або давати по одній. По одній тишці виходить один і п'ять між снарядами. Це доволі круто і сильно, на мою думку. Гармата тут реально дуже класна. Можна катати навіть на сірому обладнанні. Я по факту різниці так і не помітив. Єдине, що трошки в ДПМі, тому що вентиль там стояв боновий, а тут у нас є дефолтний базовий сірий вентиль. В цілому танку я даю оцінку, напевно, сім і п'ять вісім з десяти. Якби були броньовані оці щоки, більш-менш, трошки більш зашита В Л Д, то танк був би десять, майже десять із десяти. В цілому непоганий, адекватний, нормальний прем, який, в принципі, я собі також буду забирати на аккаунт. Всім дякую велике за перегляд. Кому сподобалося відео, буду не проти вподобайки, можливо, напишіть якийсь коментар. Дякую за перегляд. З вами був Sh0kerix і до наступних відео.